Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам ось такий дуже смачний та вдалий рецепт приготування української народної випічки пампухи. Готується просто, а виходять дуже смачно.
У мене вода мінеральна, я її трошки підігріла, виливаю в миску, в якій буду замішувати. Додаю відразу весь цукор, ванільний цукор і трішки солі. Все перемішую, щоб цукор розтворився. Так як вода мінеральна, вона так ось гарно розчиняється в ній. Додаю рослинну олію. Якби ми готували не пісні пампухи, ми використовували б молоко. А на мінеральній воді теж виходить вони вдалий рецепт. Я додаю борошно, просію його ще раз. Щоб не шарудіти, я буду ось так його просіювати. Наверх борошна додаю дріжджі, в мене сухі. Буду перемішувати, поступово додавати борошно ще. По рецепту ще потрібно горілки. Якщо не хочете, ви можете і не додавати.
Якщо вам подобається моє відео, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. Для вас не складно, а для мене це дуже важливо, тому що дивлюся по статистиці, більшість відсотків моїх глядачів дивляться відео без підписки. А також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео із новими та цікавими рецептами.
Тісто я вже вимісила, м'якеньке, миску змазала рослинною олією, поміщаю сюди тісто і ставлю в тепле місце десь приблизно на годинку, на півтори, щоб воно гарно збільшилося в об'ємі.
Ось бачите, як гарно підійшло тісто, воно навіть прилипло до кришечки. Я його зараз акуратно ще раз перемну, щоб воно підійшло другий раз, знову поставлю в тепле місце на хвилин двадцять, а потім вже буду з нього виробляти і готувати пампухи. Тісто постояло в мене двадцять хвилин, ось воно другий раз вже підійшло. Тепер я його на робочу поверхню, борошно використовувати не буду. Якщо потрібно, руки і поверхню можна змастити олією, тому що борошно буде пригоряти і диміти. Розкачую, буду формувати, вирізати за допомогою спеціального такого в мене є пластмасового кільця. Розкачую тісто в тонкий пласт, так як всередину я буду ложити начинку. Якщо ви будете готувати без начинки, то відповідно тісто потрібно розкачувати менше, щоб воно було товще. Вирізаю ось таким кілечком, всередину буду ложити повідло. У мене сливове, можна будь-яке, яке у вас є, головне, щоб воно було густе. Гарно потрібно защіпувати краї, щоб начинка не витікла. Декілька разів його обминати, щоб ніде не було дирочки, тому що як протече в олію, воно буде стріляти, може зіпсувати олію. А так гарненько з усіх боків позащіпувала, скрутила у вигляді колобочка і формую далі.
Ось у мене скільки вийшло заготовочок, рослинна олія вже теж розігрілася. Ви як перевіряєте, чи прогрілася вона гарно чи ні? Я відщіпую кусочок тіста і кидаю його туди в каструльку. Ось у мене такий маленький кусочок тіста. Угу. О, бачите, він піднявся наверх, виплив. Значить, рослинна олія розігрілася. Зараз буду акуратно опускати туди пампухи, хай готуються. Вогонь ставлю маленький і буду прожарювати їх.
Вогонь роблю дуже малесенький, щоб вони єлі-єлі кипіли, і періодично перевертаю їх з одного боку на інший, щоб гарно проготувалися всерединці. Вибираю пампухи в миску, куди застелила паперовий рушничок. Коли лишня рослинна олія трохи впітається, я присиплю цукровою пудрою.
Ось які вони виходять красиві і дуже апетитні. Всередині вони повністю приготувалися, тісто не сире, зовні воно хрустке, а всередині дуже м'якеньке та ніжне. Бажаю вам смачної випічки і гарного дня! До наступного відео! Пока-пока!